Скажіть, я погана людина, якщо я зробила мінетик одруженому чоловіку?
Я думаю, ти свята. Ти свята. В раю на небі для таких жінок окреме джакузі. І там приносять коктейлі, дарують годинники, квартири і все на світі. Бо ці бідні одружені чоловіки, яким ніхто вже просто так мінетик не зробить.
Коротше, така історія. Він мене запросив в ресторан. Йому, до речі, 45.
Так.
Ну, ми там з ним посиділи, поїли, я замовила собі салат з креветками, а він пасту. Ми так добре з ним спілкувались, прямо був якийсь нереальний конект. І, до речі, він мені на той момент не казав, що він одружений, тому я просто цього не знала. Ну і потім вже в кінці вечора він вирішив провести мене додому зі мною на таксі. Ну, ми там почали цілуватись, і він каже: давай, роби.
<laughs> Роби, блін.
І після цього процесу я дивлюсь, йому якраз дзвонить дружина.
Ці дружини, от, ну постійно дзвонять. Ну що ти не можеш написати?
Я сижу в шоці, думаю, що робити. Я тоді вже зрозуміла, що він одружений. І от скажіть мені, будь ласка, в цій ситуації виходить, я погана і я коханка, чи як?
Ні-ні-ні, дружина погана. <laughs> В цій ситуації погана дружина. Подзвонила невчасно. Я надіюсь, що він хоч встиг закінчити. Якби вона, прикинь, подзвонила оце за хвилину до кінця.
Ну я ж по факту не знала, що він одружений.
Класно ви підібрали сторіс, Дім, дякую. Це називається «Олексій Дурнєв запрошується в Тредс». <laughs>